Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Друзі, вітаю! двадцять шосте червня, слава Україні!
Героям слава.
І так, друзі, сьогодні хотів би вместе з вами подивитися на один із ройчиків, який ми цього року зняли і заселили. Рой це оказався наш, так як, хоча ми не чекали, ми не були готові, що у нас буде цього року рої, так як предполагали, що наші дії не приведуть до ройового стану. Так як, ослабляючи сімей, думали, що їм вже не до цього буде. Ну, чомусь сім'ї все ж таки бистренько набрали сили і все ж таки мали все ж таки бажання відроїтися. І зараз хотів би подивитися, даний рій вийшов, точно не пам'ятаю, або двадцять дев'ятого, або тридцятого, або тридцять першого травня. Сьогодні двадцять шосте червня. Пройшло вже, грубо говоря, там двадцять сім двадцять вісім днів. І до цього часу ми не дивились. Ну, друзі, скажу так, коли ми його зняли, він був колосально великий. Я прийняв відразу рішення, що буду його заселяти відразу на два корпуси, так як бджоли дійсно було дуже багато. Насували їм сюди сушнини, так як мали ще в запасах, і залишили їх так. І от в чому веду. Ми ніколи на собі не рвемо рубашку, що наші бджоли не рояться. Бджолам свойственно роїтися, і це їхній метод существування, ну, життя, бо інакше вони не можуть существувати в природі без цього інстинкту. Е, ну, просто є різні схили до роїння. І от в нашому випадку вся сімейка одроїлася, бо мала велику силу. Вона залишила якусь часть бджоли в сім'ї і з якоюсь отроїлася. Просто к чому веду? Бо є стан роїння різний. Є сім'я ледве-ледве набрала чотири рамки і вже затягла маточники, бо вона не хоче там бути, вона хоче відроїтися. А є сім'я та, котра пчеляр е- пропустив якийсь определений період робіт, бджолина сім'я переросла, їм стало тісно, вони вирішили відроїтися. В нашому випадку так і вийшло. Е- заселили ми їх на два корпуси, а зараз ми з вами подивимося, що да як, бо після того ми ні разу їх не дивилися. Спочатку подивимося, що... <laughs> Що тут там заліпили? Подивимося, що в корпусі верхньому. Що в верхньому корпусі. А потім подивимося, що ми чому навіть ні разу не дивилися на їхній стан. Не бачив надобності, так як був впевнений, що це наші бджоли. А знаючи, що всі у нас матки тогорічні, по великому рахунку, і знав, що вони всі нас задовольняють в якості, і бажання робити якусь ревізію зовсім не було. Друзі, одіну масочку, бо щось вони щось якось подозрительно на мене дивляться. Так, і щоб не було приключень, подивимося. Сюди рамки ставили різні. Були і маломедні, була і сушнина. Но дивлюсь я по стану, друзі, щось тут дуже цікаво, якщо чесно. Дивись, як Машенька гарна.
Угу.
Щас вона тут хоче бути.
О.
Угу.
Повністю залит, запечатано.
Угу.
Ну, в якихось рамках тут був мед, але його тут не було багато. Ну, а факт того, що зараз дуже гарно. І ось, все треба забирати.
Угу.
Тут цілий, цілий, цілий корпус меду. Так, ну і зараз подивимося внизу. Дуже важкий. Ой, віддавив. Так, і зараз подивимося. Що нам треба подивитися? Ну, по великому рахунку, чи сіє. Матку я тут шукати не буду. Ну, що там, що да як. І все. Уже подивимося та подивимося. Беремо середню рамку, витягаємо, дивимося на якість розплоду. Чи не є ще якихось у них бажань. Ну що, якість розплоду? Розплід плодний, а тут є відкритий розплід, тут є яйця. Ну, все тут гарно, все. Тут по великому рахунку більше дивитися нема на що. Ну, ще одну рамочку подивимося.
Угу.
Це у нас відкритий.
Це, угу. Це відкритий, да.
Подивимося на в цей бік.
Угу.
Так. Хтось каже, що от зараз пістровати розплід. Ну, і може, може і буде мати якусь правду. Або я знаючи, що останні два з половиною тижні почти кожен день паде дощ, була не зовсім гарна погода, така приривиста.
Угу.
І по великому рахунку,
Як тут виходить уже.
да, да, то якраз лупиться. Да.
Молода вже.
Ну все, мені по великому рахунку більше нічого не треба.
Угу.
Так, ставимо їх на місце і закриваємо. І нехай сидять далі. Так, рамочка.
Так, не подивитися бджілок лишній раз. Все, друзі, подивилися. Отакий от у нас гарний ройчик. Зайняв такий, бачимо, об'єм.
Угу.
Так що, якщо отакий рій вже вийшов, ну то нехай, нехай буде він роєм. А якщо у вас вийшов рій на е, літрову банку е, і сім'ї, от так, ну, от такі сім'ї ви називаєте роєвими сім'ї, ну то така, такі, такий ройовий стан, да, він, звісно, поганий. Бо в тому випадку вони вирішують покинути гніздо не за тих причин, що їм там тісновато і їх там дуже багато, а причини у них зовсім інакші. Так що, друзі, все, на цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава.